Хто оселився в затінку Всевишнього, той в тіні Всемогутнього знайшов свій захист. Звертаюся я до Господа, в якого вірю. Ти прихисток, моя фортеця, бо захистить тебе від пастки і врятує з небезпек, розкриє крила над тобою, щоб прихисток під ними ти знайшов. Тебе оточить огорожею, чиє ім'я надійність.
Нічого не бійся уночі, ані остерігайся вражих стріл удень, не бійся ні біди уночі, ані смертельної хвороби ясним днем.
Так, ти побачиш це усе на власні очі, побачиш кривдників, які своє дістали. Я Господа Всевишнього зробив своїм притулком. Тож лихо вже не нападе на тебе, і моровиця не ввійде у твій намет. Він ангелам звелить тебе оберігати, хоч де б ти був.
І руки іхні враз тебе підхоплять, щоб ти не встиг спіткнувся в камінь, ходити зможеш по отруйних гадах, приборкати зможеш навіть і лева.
Бо каже Бог, мене він любить, тож я його врятую. Я піднесу його, бо моє ім'я він знає. Покличе він мене, я відгукнусь. Коли біда прийде, я буду поруч, врятую, подарую славу. Його я обдарую довгими роками і явлю йому своє спасіння. Амінь.